Доброго дня, шановні підписники! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буду робити бісквітний фруктово-ягідний рулет. Дуже прості, думаю, впорається кожна господиня. Для початку треба змішати все в міксері. Починаємо. Так, змішуємо спочатку яйця, білки, всипаємо сіль і починаємо замішувати. Коли білки вже збилися в пінку, цукор розтворився, ми по одному вливаємо жовтки на мінімальній швидкості, можна трошечки швидше. Сильно збивати не треба, тільки щоб вони змішались. Вливаємо всі жовтки. У нас залишилось змішати борошно і вже можемо ставити. Ось що вийшло в мене. Получився такий крем. Тепер ми витягуємо, додаємо муку і вже тісто буде, всипаємо частинами, не все одразу. І дуже ретельно перемішуємо, щоб не посадити бісквіт. Дуже повільними кроками. До повного не треба. Зараз тільки так трохи і іншу частину всипаю. Все, тепер треба ретельно все перемішати.
Зараз дуже швидко пересипаємо на противень і ставимо випікатися в духовку. Тепер його треба рівномірно розподілити, і тісто вже буде готове. Випікається десь 14 хвилин, температура 170 градусів. Все, розподілила тісто, духовка моя нагрілася до температури 170 градусів. Тепер ставимо на 13 хвилин, 13-14 хвилин. Поки тісто в нас випікається в духовці, зробимо сметанний крем. Для цього нам знадобиться сметана, цукор. Я додала 4 столові ложки і 1 чайну ложку ванільного цукру. Хто любить солодший, робіть солодше. І загусник для вершків. Сметани на 600 грам, 3 пакетика загусника. Почали змішувати. Висипаємо сметану. Сметану брала 20%. Так, і висипаємо цукор.
Зупиняємо, і треба з бортиків зняти, тому що не достає наш міксер. Допомагаємо з бортів зняти і потім продовжуємо ще перемішувати хвилину, 2 хвилини. Все, наш крем готов. Відключаємо. І в мене є такі ягоди, як лохина, малина і банан. Будемо прикрашати, у кого які є. Вишні, хто що любить. Все, наш бісквіт готовий. Тепер дамо йому остинути, а самі почнемо підготовувати ягоди. Починаємо прикрашати бісквіт. Для початку зверху я поливаю сиропом, я підготувала солоденьким, щоб тісто не було сухим. Я завжди так роблю. Так. Тепер починаємо перемазувати сметанним кремом. Половину я викладаю всередину, а потім зверху другу частину наверх. Так. Все, це половину тепер треба розподілити. Потім положимо ягоди наші, скрутимо і будемо верхню частину прикрашати. Не бійтеся, він не буде жирним. Так, все. Тепер будемо розкладати банан. Лохину я зверху завжди прикрашаю. А сюди будемо банани і малинку. Так. Ми оставимо половину наверх, а половину сюди.
Все, тепер його будемо скручувати і верхню частину прикрашати. Все, іншу частину я прикрасила зверху, виклала ягідки, і тепер ми відправляємо в холодильник на декілька годин, ну, 3-4 години. Дістала я з холодильника, він у мене простояв 4 години. А тепер будемо розріжемо і подивимося, що в нас всередині. Так, відрізаємо. М'якенький. Якщо він ще ніч постоє, то буде м'якішим. Ну, я його пропитувала добре, тому він м'якенький у мене. Так, повертаємо і дивимося. Дуже апетитно виглядає. Дякую за підписку. Підписуйтесь на мій канал. Смачного!